Здається, що то було так давно, і ще колись в минулому житті. Тоді тримав тринадцятий айфон і робив огляди на якусь новинку і казав, що на сьогодні вже не варто очікувати якихось ноу-хау від смартфонів. Еволюція цих пристроїв вийшла на топ-левел, коли рік від року ці технології, які вже в них застосовані, лише вдосконалюються і нічого кардинально нового не з'являється. Ось, наприклад, свіженький чотирнадцятий Pro iPhone. Він поєднує підвищені показники потужності процесора з оновленими можливостями камери та значним нововведенням щодо роботи дисплея. Загалом це основні технічні покращення, про які слід знати, якщо ви розмірковуєте, чи варто оновлювати свій тринадцятий. А якщо ж чотирнадцятка претендує на те, щоб замінити більш стару модель або взагалі стати першим яблучним смартфоном у вашому житті, то давайте все ж таки розберемося з нею більш детально. Всім привіт! Я Міша, а ви завітали на офіційний канал національної мережі «Епіцентр» українською для українців. Тут я та мої колеги розповідають про різноманітні корисності та цікавинки, що неодмінно стануть вам у нагоді. Тож підписуйтесь і активуйте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Готово? Тоді починаємо. Відрізнити iPhone чотирнадцять Pro від інших моделей аналогічного форм-фактору доволі легко. На його екрані з'явився подвійний виріз для інфрачервоного датчика та передньої камери. Трохи, хоч і не кардинально, змінилася і кольорова лінійка. А от що залишилося незмінним, то це відсутність в коробці зі смартфоном будь-яких додаткових аксесуарів і зарядного пристрою. Дизайн корпусу в чотирнадцятій і тринадцятій моделях майже однаковий. Тут так само є захист від впливу вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Щодо продуктивності, то в новинці встановлено п'ятиядерний графічний процесор. Якщо ви багато граєте в ігри зі складною та реалістичною графікою, то завантажуватися вони будуть трішечки швидше, ніж на тринадцятому. Але, чесно кажучи, помітити цю відмінність неозброєним оком дуже важко. iPhone чотирнадцять Pro оснастили новим покращеним процесором ей шістнадцять Bionic. Це восьмиядерний чіп забезпечує чи не найбільшу на сьогодні продуктивність та стабільність роботи систем в мобільних пристроях. Також тут є два додаткових гігабайта оперативної пам'яті, тому є деякі зміни в апаратному забезпеченні. iPhone чотирнадцять оснастили шість і один дюймовим дисплеєм, виконаним за технологією Super Retina ікс ді ар о лед.
Роздільна здатність становить дві тисячі п'ятсот тридцять два на тисячу сто сімдесят пікселів і щільність пікселів чотириста шістдесят пі пі ай. Частота оновлення шістдесят герц. Максимальна яскравість дисплеїв iPhone чотирнадцять Pro та чотирнадцять Pro Max склала дві тисячі ніт, і це вдвічі більше, ніж у iPhone тринадцять Pro. Рамки навколо екрану стали меншими. Також доступна функція Always on Display, і це одна з головних фішок новинки. Адже тепер ми маємо можливість, е, тримати екран постійно увімкненим, щоб на ньому висвічувалася потрібна інформація та вибрані віджети. А для того, щоб переглянути повідомлення, досить просто перевести погляд і ніяких зайвих маніпуляцій з розблокуванням. Все це відбувається не за рахунок зменшення часу роботи або додаткового навантаження на процесор. У смартфоні, е, задіяна особлива технологія ProMotion. Вона дозволяє адаптивно змінювати частоту оновлення екрану, щоб заощаджувати ресурс батареї. Ще однією новинкою та корисною функцією є ес о ес-дзвінок із супутника. Якщо з новим айфоном опинитися в місцевості, де нема покриття мобільної мережі, все одно можна буде зробити екстрений дзвінок. Також чотирнадцята модель за допомогою акселерометра та гіроскопа може виявляти, чи потрапив її власник у аварію на авто та здійснити автоматичний дзвінок до служби допомоги. На мою думку, це дуже важливо в сьогоднішніх реаліях. Так, але давайте відволічемося від сумного та поговоримо про камери. В базовій модифікації чотирнадцятого айфону маємо ті ж самі дванадцятимегапіксельні датчики на основній камері, яка має більшу діафрагму. У версії Pro основна камера має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів та має деякі покращення. Особливо це помітно під час зйомки при низькому освітленні та під час руху. Щодо відео, то в новинці є кінематографічний режим вісім ка та чотири ка на двадцять чотири кадри. Зазнала змін і фронтальна камера. Вона тепер має автофокус, тому світлини в соцмережі будуть ще крутішими. Так, я знаю, що на часі для більшості українців оновлення смартфону не є першочерговою потребою. Проте, якщо є можливість і бажання, то чому б ні? Досвід користування минулими моделями показав, що iPhone – це смартфон, що стабільно та надійно працюватиме впродовж тривалого часу, а його функціональність довго залишатиметься актуальною та конкурентноздатною навіть у порівнянні з більш новими моделями з тієї ж цінової категорії, але від інших брендів. Ну а на цьому в мене все. Якщо було корисно та цікаво, тисніть на вподобайку, пишіть коментарі. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Донайте на зе ес у. Па-па.